Післяматчеву прес-конференцію. Остап Маркевич відповість на ваші запитання після короткого коментаря, або, якщо хочете, відразу можна до питань.
Давайте питання.
Відразу питання від журналістів, прошу.
Остап Миронович, насколько оправданно, по вашему мнению, был фол последней надежды при счете два ноль, когда команда проигрывает, ведь в большинстве Мариуполя получалось намного больше, чем в меньшинстве?
Е, правда, з нашого боку? Чи?
Да, со стороны вашего игрока.
Ну, як таке можна питання задавати? Ну, ніхто ж не, не застрахований від цього, тому що це гра, це епізод, такі, настільки швидкість висока, що я вас запевняю, якщо б ви спробували вийти на поле і хоча б навіть е, повз вас пробіг би Кане, а ви б тоді, ну, по-іншому трошки е, говорили. Ну, молодість. Молодість, вона, вона така є, поки оце от собі не на, награєш оці, ну, в цілому світі як, кажеш, молодих підпускають по чуть-чуть, потрошки, там десь одну гру п'ятнадцять хвилин, другу десять, і так потрохи трену-, тренувальний процес. Ну, сьогодні Ворскла грала досить жорстко, і хлопці, напевно, відчули таку дійсно чоловічу боротьбу. Тому, ну, ми, а ми, в нас трошки інша ситуація, ми відразу, ой, ми відразу дітей кидаємо в бій, а це, ну, це дуже такий процес ризикований, можна сказати, в, у, у розрізі того, що це є питання стоїть про прем'єр-лігу. Да, якщо б ми були там десь в серединці, це би був якийсь там етап другого кола, середина, тоді можна було щось таке робити. Ну, це є складно. Складно, і хлопці мають дорослішати.
Ще запитання, будь ласка. Так.
Можно ли сказать, э, вот учитывая возраст игроков, что сегодня молодость проиграла опыту?
Ну, якщо я знов це скажу, мене знов будуть е, цей, сварити. Е, можна і так сказати, я би ще навіть сказав майстерність. Тому що, ну, на мою думку, Олів'є Тіль, це є най, ну, я, по крайній мірі, я його поставив на перше місце в опитуванні серед легіонерів. Дуже сильний футболіст. Так само, як і Ранжел, так само, як і Кане. Ну, це футболісти високого рівня. Я думаю, що Ну, я думаю, що бажаю Ворсклі вирішити питання, які вони хочуть. Ну і плюс дуже багато бійців, таких реальних воїнів. Пердута, Чесноков, там. Ну, це, це мужики, які воювали і мають досвід. Ну, такий мій коментар.
Андрію.
Да.
Які зараз завдання стоять перед клубом на е, остаток сезону, да, того, що залишився попереду?
Нашим? Взяти максимум оч-, очки, очок і балів, і зимою потрібне підсилення, причому кардинальне, тому що, ну, потрібне воно, і це всі ми розуміємо. Я сподіваюся, керівництво так само розуміє, і, в принципі, ми про це говорили, і будемо так робити. Плюс, звичайно, що нам потрібен Чеботенко, нам потрібен Кулаков, нам потрібен Очередько, ну це для нас дуже вагомі втрати. І Трамбаєв, сьогодні чотири футболісти основного складу не змогли прийняти участь. А для того, щоб ми могли щось, якісь козирі представити Ворсклі, ну, це вони необхідні просто. Отаке.
Стосовно підсилення, будете розраховувати на українських футболістів чи будете все ж таки залучати легіонерів?
А, ну, ну, ви розумієте, не кожен українець хоче приймати участь у вихованні молодих футболістів. Е, більшість з них хоче заробляти гроші і, і великі гроші. Е, ну, я їх теж розумію, це нормально. Тому будемо дивитися і на Європу, і на Південну Америку, і, і на Україну. Будемо будем розмовляти і просити, щоб нам помогли.
Дякую вам.
Дякую вам. Побачення.
Давайте подякуємо тренеру за прес-конференцію.